Сигма-Орто – це великий центр протезування, реабілітації.
Центр вже працює протягом 9 років.
Працюєте з всіма, мені здається, да, регіонами України.
Це абсолютно безкоштовні програми від держави. От пацієнт ні за що не платить.
Ми сьогодні говоримо про здебільшого військових, чи це і реабілітація цивільних також?
Ну, пріоритет, звісно, на військових, але і цивільні також мають право це робити без питань.
Наскільки психоемоційний стан важливий в реабілітації?
Людина, яка столкнулася з цим, ну, вперше, не дуже легко.
Тобто це повний такий цикл, да?
Паралельно підвищити свій рівень активності життя, і ми знову займаємось новими вправами.
Який найскладніший протез ви робили за історію свого шляху тут?
Це коли зовсім немає кінцівки.
Сам процес, коли він відбувається.
Піднятися на ноги та піти — це дуже приємно для протезиста. Він бачить, яку велику та тяжку роботу він виконав.